Біль єдиної зброї, Півні кричать у мегафони мальв, Аж деренчить полив'яний світанок, Мій рідний краю, зроду ти не мав, нейтральних барв Тих прісних пуританок. Червоне й чорне краду рукава, пшеничний принцип. Сонячного степу, такі густі смарагдові слова Жили в тобі і вибухали з тебе. Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона мені свята, і кров'ю предків. Тяжку пурпурове, а хтось по ній прокопував рови, топтав, ганьбив, нам поле найдорожче, і сниться сон, пасуться корови, сім тучних, але більше тощих. Скубуть озими, нищить ярину, ще й гидять. Гудять, ратицями скрешуть. Трагічна мова, вже тобі труну, не тільки вороги, а й діти власні тешуть. Безсмертна мова, ти смієшся гірко, ти ж в тій труні й не містишся, до речі. Вони ж дурні, вони ж знімали мірку з твоїх принижень. Не з твоєї величі, твій дух не став приниженим і плюским, хоч слала доля чорні килими, То од Вілюйська до Холуйська, то з Києва до кулими, Як ти зжилася з тугою чаїною, як часто лицемірив твій парнас, Шматок землі. Ти звешся україною. Ти був до нас, ти будеш після нас. Мій предковічний, мій умитий росами, космічний, вічний, зоряний, барвінковий. Коли ти навіть звався Малоросія, твоя поетеса була українкою.